Доброго здоров'я, шановні земляки! В ефірі передача «Святкуємо разом».
Вітаємо вас! Сьогодні свій 50-й день народження відзначає житель міста Бар Віктор Васильович Вознюк. Працює іменинник лікарем-хірургом у центральній районній лікарні. Разом із своєю коханою дружиною Анною, головним лікарем Барської тублікарні, виховав двох прекрасних дітей. Син – магістрант кафедри акушерства та гінекології у Вінницькому медуніверситеті. Донька – магістрант кафедри фармхімії у Львівському.
Віктор Васильович завжди енергійний, життєрадісний та компанійський. Чудово грає на баяні та кларнеті, полюбляє риболовлю. Дорогу свою людину, хорошого сина, люблячого чоловіка, турботливого батька, відомого лікаря-хірурга, вас, шановний Вікторе Васильовичу, з повагою сердечно вітають із золотим ювілеєм ваші дружина Анна, син Андрій, донька Ольга та вся велика любляча родина.
Від усієї душі рідні зичать вам міцного здоров'я, щастя, невичерпної енергії і наснаги у всіх ваших добрих справах. Надсилають і такі віршовані слова. Наш славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло.
Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом.
Хай Бог посилає тобі здоров'я, наснаги і сили. У дружній сім'ї усі ми щасливі.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а Чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
На цьому передача «Святкуємо разом» завершується. Ми чекаємо на ваші замовлення. До зустрічі.
Бувайте здорові!
Партнер програми магазин «Український сувенір».